Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування м'ясних котлет. Котлети соковиті, ніжні, пухкі всередині та з апетитною скоринкою ззовні. Смачні котлети, приготовлені із десяти інгредієнтів, не враховуючи солі. Як такі смачні котлети приготувати? А легко і просто, і так про все по порядку. Якщо котлети м'ясні, то нам потрібне м'ясо. У нас м'ясо свинини та курятини. Співвідношення один до двох, дві частини свинини і одна частина курятини. Через м'ясорубку пропускаємо. У фарш додаємо. Замаринуємо фарш і буде випікати дуже смачну страву. Смачні соковиті котлетики. Ах, смачні котлеточки.
Це так смачно, неймовірно смачно.